Бачили? Нові постери! У підводному світі їх не було.
Що там? Не бачу.
Я більше не зволікатиму. Одна з найстаріших традицій Понівіля оживе і в нашій школі. Вечір грації.
Вечера чого?
Танцювальна вечірка для поні. Вони найкращі.
Я готова. <laughs> Оселес, це не обов'язково. Цього року свято буде у школі і запрошують усіх. Ми назвемо наші танці «Бал дружби». Навіть краще.
Йона не знати танців для балу дружби. Йона знати традиційний танок, як і стану. Показати. На балі такі танці.
<laughs> Не зовсім. Там буде не один танець, а ціла ніч танців. А ще чудова вечірка.
І всі старовинні традиції вечора грації, змагання на найкращу поні-пару і найсмачнішу страву. Як написано у постері, хапайте пару і приходьте.
Підемо, інших справ усе одно немає.
Головне, що там буде їжа.
<laughs> Хто допоможе мені почепити решту постерів?
Я!
І я.
Йоно, будеш моєю парою. Візьмемо участь у змаганні.
Але ж Йона як? Йона не поні.
І що?
Поні, поні і ще поні.
Це лише постери. Погоджуйся, нам буде дуже весело. Обіцяю.
Згода, Йона йти з Сендбаром.
Супер! Візьму нам квитки. До зустрічі! <laughs>
Йона не підвести Сендбара, а як найкраща поні пара. Але ж Йона не знати як, бо вона не бути поні.
Ой! Йоно, пробач, будь ласка, я така заклопотана через пошиття суконь для балу.
Сукня? А Йоні потрібна сукня для танців? А Йоні треба багато вчитися, щоб стати гарною поні парою. Йона заважати.
О, <laughs> не зовсім заважає. Більше не дозволяє продовжити те, що я роблю. Тому так, заважає. <laughs> Чим я можу тобі допомогти?
Йона не знати, що для танців потрібне спеціальне плаття.
Бути собою.
Йона не вдягати звичайне вбрання.
Йона може, тобто ти можеш. Але вечір грації, або як там його називає Твайлайт, це традиційне дійство. Є певні правила та відповідний етикет.
Так, а Йона хоче усе вивчити, щоб робити усе як поні, а навіть якщо доведеться носити плаття.
Ну, якщо ти справді цього хочеш.
Угу. Йона буде найкращою парою для Сендбара.
Почнімо. На такому елегантному заході, як вечір грації, потрібно спілкуватися у витонченій манері. Промовляння із брюссельською капустою в роті допоможе висловлюватися чітко. Набери повний рот і повторюй за мною. Як мило з вашого боку запросити мене на чай.
Як мило з вашого боку запросити мене на чай.
Дозвольте вам запропонувати келих пуншу.
Дозвольте вам запропонувати келих пуншу.
Сьогодні просто чудова погода.
Сьогодні просто чудова погода. Йона любити брюссельську капусту.
Ідемо далі. Потрібно змінити твою зачіску, але спочатку пошукаймо плаття. Так, фіолетова тафта, матовий шифон. О, золота парча — одна з моїх улюблених.
А Йона за коричневий.
Земляні тони. Вони ж <laughs> такі земляні. Ми знайдемо щось, щоб ти виділялася.
А Йона хотіти не виділятися, а стати своєю.
А, так. Коли ми закінчимо, усі думатимуть, що ти постійно ходиш на поні вечірки.
Що більш нового пізнаєш, то більше ти впевнена. Бо бал це не тільки про плаття, а хто розкаже краще, ніж я.
Реріті, коли я закінчу з тобою,
А Йона згодна.
Своєю станеш ти, будеш слухать мене ти, і досягнемо мети, своєю станеш ти.
Своєю!
Не будем часу гаяти, щоби на вечірці сяяти. І плаття ідеальне, ніби звичне, але ні. Ми спробуєм усі зачіски неземні. І почнемо ми з рогокюра для краси. Шампунем вимиємо, щоб
це не було.
Не кучеряве без хвиль, не ретро, ну і стиль, не твайлайт, не волохате. Ми знайдем, варто чекати. Вже не будеш ти старою, уяви себе новою. Насолоджуйся красою, ти це зможеш. Моя магія — це сила, станеш ти для поні мила. Зачаруєш усіх сміло, скоро станеш.
Скоро вже
своєю там.
Своєю.
Будеш слухать мене ти, і досягнемо мети, своєю станеш ти.
Своєю стану я. Не будем часу гаяти, щоби на вечірці сяяти. Годі часу гаяти, треба сяяти.